Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати, ну і на питання підписників буду відповідати. Отож, просив мене подивитись на навчання НАТО в Чорному морі. Зокрема, чи не вичудить там нічого Росія, ну а якщо вичудить, то яка буде реакція НАТО? Ну що, давайте подивимось. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи під час оцих от осінніх навчань НАТО в Чорному морі в цьому році Росія буде робити якісь провокації чи провокацію? Хай скажуть руни правду. Лагус перевернутий. Наутіс перевернутий. Евас перевернутий. А фінал все-таки. Турісас. А, зараза, ну звичайно ж, ну хто б сумнівався. Добре, хоч руни й перевернуті, але картинка цікава стала, і зараз поясню, що до чого. Отож, про що мова? Лагус перевернутий, Наутіс перевернутий, Евас перевернутий, Турісас. Про що мова? Ну ось відразу Лагус, відразу хитрість, відразу обман. Відразу, першою руною. То відповідь на питання, чи творитиме Рашка щось? Ну, творитиме, да. Мало того, Лагус — це ж руна води. О. У даному випадку перевернута. Тобто може щось і на суходолі бути, не лише в морі, якби, якщо так уж взяти. Наутіс перевернутий, да, щоб створити труднощі, з одного боку, а з другого боку, щоб, ну, їм то складно буде зробити. Ну тому що ж палку треба не перегнути, да, з одного боку, а з другого боку і гадость зробити хочеться. От. І хочеться, і колиться, знаєте, тут хочеться сказати. Ну, щось придумають однозначно, без того не обійдеться. Евас перевернутий, будь ласка. Якийсь, знаєте, рух назад. В якому плані? Тобто щось схоже... Ага, розумію. Може бути таке, що якраз в зону проведення навчань, ну там невзначай запливе якесь то російське корито. Там, знаєте, трошки запливе, ой, ми там переплутали, щось такого плану. Там, да? Ну, щось буде, щось однозначно витворять. Це як пийдай. Ну і на фінал Турісас. Тобто ось, а ось вам агресивні дії, ось вам якісь дії будуть. Але такі, ну, повільні, обережні по Евасу. Тобто, ну, на рожон вони прям сильно не полізуть. Але щось вичудять, ну це ось, будь ласка, Турісас як фінальна руна. Ну, певна агресія. Є у них якісь плани, задуми, ну як же ж. Злая НАТО, ось вона в Чорному морі, отже ж ми, сміх держава, ми ж покажемо. Оце то от все. Ой, побєдобєси. Болотяні. Добре, ну давайте подивимось реакцію НАТО на те все. Да? Тут, напевно, розгорнуто треба буде подивитись.
Так, дякую за відповіді. Мене взагалі питали, чи НАТО в війну вступить. Ну, щось сумніваюсь. Ну, давайте хоча б реакцію подивимось. Так, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, реакцію НАТО на провокації Росії під час навчань, які ось плануються в Чорному морі. Хай скажуть руни правду. Феху перевернута. Першої руни. Ну, добре, тут розкладу. Вуньо перевернута. Так, дві руни потягли. Що ми маємо? Урус перевернутий, Перт. Це вже трошки цікавше. І що далі? Так, довертаю. Беркана перевернута. Альгіс перевернутий. Хагалас. А уточніть, будь ласка. Маннас перевернутий. А цікаво. Цікаво, про що мова? Ну, реакція НАТО така. Більша часть розкладу перевернута. Все, що треба знати. Ну, про що мова? Ну, давайте більш детально поясню. Що ми маємо? Феху перевернута, Вуньо перевернута, Урус перевернутий, Перт, Беркана перевернута, Альгіс перевернутий, Хагалас, Маннас перевернутий. В даному випадку це не вхід в кращий світ, це дещо друге. Про що мова? Ну, ось феху перевернута. Ну, обмежений ресурс відразу. Обмежений ресурс, ось вам відразу сумні новини якісь, да? Ну, тут читайте, можна і страх сказати певний. Ось вам Урус перевернутий. Тобто якісь агресивні дії з боку НАТО, да ви що? Ні, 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 ні. Відмажуться, відхрестяться, он як в Румунії і цих дронів не було, там і в Польщі ракета українська, виявляється, падала. А ракета то була російська, да, можете не сумніватись. Ось, і так далі. Тобто, ні, ні, ні. Ось Перт. Удача якась. В даному випадку чітко удача. Тобто Росія щось витворить таке, що знов-таки їм вдасться зам'яти. От і все. Ну, таке, знаєте. Будуть радіти, що удача і радість у них певна, що немає прям якогось там конфлікту, Росія нічого прям такого не витворила, що там, ну, на кшталт, не знаю, корабель НАТО потопити, да? Щось такого плану не буде. А там щось залізти в зону проведення операції, там, чи залетить щось, наприклад, там якісь дрони, може, розвідники, може гелікоптер якийсь залетить, щось буде таке, як пить дать. Може щось і на суші, десь там, ну де там той. Ну хоча суша це ж, напевно, з краю десь там ближче до Румунії буде проводитись, на суші навряд. А от саме щось в повітрі можуть витворити, ну і на морі, відповідно.
Ось, далі що ми маємо? Беркана перевернута. Ну, деградація, ну ось ресурс певний є, але знов таки деградація йде ресурсу, ну, ні риба, ні м'ясо, хочеться сказати. Реакція НАТО, ну таке. Ні о чому. Беркана перевернута, Аліс перевернута. Ось, деградація захисту, взагалі чудово. НАТО, грізне НАТО, яке було створено для боротьби з СССР, який в рази потужніше за Росію був, так? Зараз боїться ту нещасну подихаючу Росію. Ну, сумні новини, сумне видовище, знаєте, таке. Беззубість, так і хочеться сказати. Ну, ось Хагалас, да, єдина тут, напевно, позитивна руна на весь розклад. Хагалас в якому плані? Да, будуть якісь там агресивні заяви, дійсно. В даному випадку це не бойові дії, ні, в оточенні таких рун, ні-ні-ні. Ніяких там збройних конфліктів, чи там ще чогось і близько. Хагалас це, знаєте, от різні заяви, да? Ось, у нас ми боїмося, ми розуміємо, що не захищені, але от пальцем помашем, що от же ж ми страшне НАТО і оце оце. А по факту ось, Урус перевернутий. Ага. Пальцем помашем, но силу прикладати не будемо при тому. Ну, таке. Мало того, Манас перевернутий. Ну, це цікаво. І ні. Це не про те, що там щось російське зіб'ють. Це про те, що, скажіть, і я скажу. Це про те, що хтось може там ну, якісь перестановки бути в тому плані, що якийсь там чиновник, чи там, не знаю, генерал, там, хто там, щось там може бути в такому плані, що якби на когось, одним словом, те все звалять. Да? І тут може, до речі, сторону Росії більше показати, ніж прям НАТО. Хоча я питав за реакцію НАТО все-таки. Тобто, може там якогось чиновника, знаєте, подвинуть. Мов, погано спланував навчання, щось такого плану. Ну, але перт. Якби то не сказати, щоб той, хто подвинув, це прям сильно, знаєте, був... Одним словом, перт це і певний там дохід, фінанси і так далі. Тобто там когось то знайдуть козла відпущення, да, але воно все якби добре для тої людини закінчиться. Таке. Ні про що. Ну, давайте подивимося, чи провокації Росії, вони будуть, да, будуть однозначно. Відповідно, чи вони якось там, ну, посприяють нам. Да? Можливо, нам щось дадуть за те цікаве, чи там ще щось. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи провокації Росії під час навчань НАТО, ось які плануються цієї восени цього року в Чорному морі, якось посприяють Україні в завершенні війни? А й скажуть вони правду. Кано.
Іса. Тейвас перевернутий. А фінал що? Фінал Лагус. Ага. Ну, дивіться, дійсно, трохи посприяє, ну, але так, знаєте, зовсім трохи, я б сказав. Знов таки нам дадуть певні заяви будуть гучні, да, і нам дадуть знову трохи зброї. Чому кажу трохи, ну зараз поясню. Про що мова? Кано, Іса, Тейвас перевернутий, Лагус. Ну, ось Кано, дійсно. Радісні новини є, це для нас удача якраз для України. Так? Тобто, дійсно, для нас воно щось посприяє. Мало того, це певне розкриття планів. Читайте якась заява, схоже. Атакамси? Ну, наприклад, перше, що в голову прийшло. Можливо, не лише. Можливо, щось інше. Ось, але Іса, знов таки. В даному випадку це воно по часу буде тягнутися, це один момент. А другий момент, що таємниця. Типу, воно то, знаєте, ніби озвучили, але озвучили не все. От що. Ну, але загалом удача, да, удача для нас є. А правда, по часу знов таки воно йтиме, ну, по Ісі повільно воно йтиме. Ось, Тейвас, будь ласка, хоч руна й перевернута, ну, до речі, да, руна перевернута, тобто говорить про те, що, ну, щось дадуть, але не так багато, знаєте. Ось. Ну, зброя. Яка конкретно зброя? Тут сказати, що це прям чітко там ракети чи ще щось не можу, ну, зброя різного типу. Ну, ось Лагус. Лагус Тейвас — це у мене от якраз поставки зброї в даному випадку. Да, Лагус Тейвас — це поставки зброї. До речі, Лагус зазвичай чи то залізниця, чи то морський шлях. Да? Ну, відповідно, з Америки морем, да, а далі залізниця, якось так, якщо умовно казати. Ну, тобто, да, посприяє, але прям феноменального якогось ефекту, НАТО втрутилось у війну. Нема й не буде. Ну, добре, давайте прямо запитаю, я, в принципі, питав, але руни показували, що шанс того близький до нуля. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи НАТО втрутиться у війну в Україні, ну, напряму саме своїми військами, Збройними силами, до кінця цього року? Хай скажуть руни правду. Дагас, Іса, Єра, а по фіналу що? Що тут? Ну, відповідно, довертаю, Беркана перевернуто.
Ой, таке, знаєте, не так би воно втручання виглядало саме військами, да? Чи допомога там буде і так далі, да. Прям напряму в конфлікт вони не полізуть. До кінця цього року так точно. Про що мова? Дагаз, Іса, Єра і Беркана перевернута. Ну, як фінальна руна, ну, який це конфлікт? Ну, не так би виглядало. Це не руна, да навіть пряма б випала, це все рівно не про конфлікт. Де руни агресивних дій? А їх тут і близько нема. Ну, яке втручання в війну? Ну, на жаль. Отож, ну, певна трансформація ситуації відбудеться до кінця року. Тобто НАТО, схоже, щось там, не знаю, шарики закрутяться в них, шестерні, да, якось почнуть швидше реагувати. Схоже на те. Ну і певна зміна ситуації у нас, до речі, на фронті також прогнозується. Ну, це, в принципі, не один уже розклад мені воно випадає. Да? Тому таке. Тобто, як щось у нас буде до кінця року трансформація на фронті, і така, знаєте, там не про просування там на пару кілометрів вперед мова, там дещо більш цікаве має відбутись. Ось, але по Ісі. Тобто трансформація, да, вона відбулася, але воно по Ісі, воно повільно, знаєте, ну НАТО, ну так в розвалочку, неспішно, поки вони засідають, поперезасідають, поговорять, переговорять, домовляться. Це все, знаєте, ну куди їм спішити? Ну, бюрократи, одним словом. Військовий альянс, який тримається на бюрократичній армії. Чудово. Далі, Єра, ну ось, да, певне, знаєте, певний урожай. Але знов-таки, дві повільних руни підряд, щось воно, ну геть буде повільно йти. Ось. Ну, певний урожай, да, є для нас в плані, що, ну, знов-таки зброя, ну і не тільки, підтримка, да? А знов-таки воно все повільно буде відбуватися. І Беркана перевернута взагалі, як фінальна руна, ну, втручання у війну? Ні, ні разу. Це про те, що ось те, що воно йтиме, навпаки, навіть можна сказати, що поки вони там щось приймуть, ну ось певна допомога, навіть можна сказати, що хтось там почне топити за те, щоб зменшити допомогу Україні. Навіть так. А не втручання в війну, так ви прошу. Ой, зла я НАТО. Ні, ну, дякуємо, звичайно, партнерам за допомогу, але факт в тому, що вони могли б то робити значно швидше. А поки вони там перекладають бумажки, у нас люди гинуть. От і все. Ну, гроші не пахнуть для когось. На жаль, світ цинічний до жаху. Добре, не буду зайве філософствувати. Ну, отже, от вам навчання НАТО в Чорному морі. Ну, побачимо реакцію там, точніше, її відсутність, да? І оце. Ну, певні позитивні моменти для України все-таки будуть, але прям щось вау і вах, ні, не разу. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.